Всім привіт! Я сьогодні приїхала оформлювати фотозону на рочок. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Сьогодні фотозону я, напевно, не встигну зробити, тому що ми приїхали ввечері. Я за сьогодні вже втомилась, тому зберемо каркаси, я так думаю, гірлянду вже буду збирати завтра. У мене три каркаси, два з них практично зібрані. Зараз на маленький каркасик натягну велюр, а більшу арочку будемо зараз збирати. Ми зібрали центральний каркас, у мене така арка, і ці два каркаси бокових, вони вже були зібрані. Я просто підтягнула велюр в процесі транспортування, який сунувся. Зараз на центральний каркас я буду монтувати велюр. І ми займаємось виготовленням таких каркасів. Можемо робити каркаси різних розмірів, різних форм. Всі каркаси дуже зручні у використанні. Їх легко розібрати, легко зібрати. Якщо вам потрібні класні каркаси, звертайтесь до нас в соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. Вчора не встигли доробити фотозону, я приїхала сьогодні. Вчора поставили каркаси і закріпили написи, зараз вам все показую. Кульки буду ще додавати, у мене тут мало, буду збирати гірлянду. Так от зараз все виглядає. Розкажу трошки детальніше. У мене в якості фону використовується велюр. І на цій подвійній арочці, і на маленькій, і на великій. Це все велюрчик. Велюр я закріпила на магнітики. Ось вони, мої магніти. Бачите, вони невеличкі, але вони дуже все надійно тримають. І розкажу про магніти. Дивіться, у мене тут, бачите, сколик на магніті. В процесі використання можуть виникати такі сколи. Це не страшно, тому що магніт, він, ну, фактично залишається цілий, він виконує свою функцію, все тримає, на відміну від китайських магнітів, тому що вони просто розлітаються на шматки. І ви не зможете, наприклад, так поставити, щоб він вам тримав ваш фон або якийсь декор. Просто трощиться і втрачає свою силу. А ці магнітики, вони дуже класні. Я ними користуюсь вже п'ять років, я дуже ними задоволена.
Тепер розкажу про написи. Ім'я у мене це Д В П пофарбоване, і напис One – це пінопласт, також пофарбований. Ми займемось виготовленням таких написів. Можемо робити написи з полістиролу, з пінопласту, з фанери, фарбувати в різні кольори. Написи з пінопласту і фанери ми фарбуємо або покриваємо глітером, а полістирол може бути в золотому, срібному, білому або чорному кольорах. Зараз почну збирати гірлянду. Мені треба ще закріпити гарно ведмедика, бо він зараз на одному магніті. Хочу зробити це більш надійніше. І потім буду збирати гірлянду. Збираю гірлянду, зборку я починаю завжди згори. А якщо хочете навчитись робити гарні гірлянди, у мене є курс по навчанню, по створенню фотозон. І в цьому курсі я дуже детально зупиняюсь на різнокаліберній гірлянді. Взагалі там двадцять сім відео детальних, покрокових, з прикладами. А якщо цікаво, пишіть слово курс або у коментарях під цьому відео, або звертайтесь до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. Доробила вже фотозону. Зараз вам показую, яка у мене сьогодні краса. Ось така велика, гарна фотозона на рочок для хлопчика. Якщо ви також хочете почати займатися оформленням фотозон, у мене є курс по навчанню. А в цьому курсі двадцять сім відеоуроків, в яких я дуже детально пояснюю процес створення фотозони. Не тільки там є ще теоретична частина, в ній ми розглядаємо, які краще обрати кульки, який обрати компресор, як розраховувати фотозону, які матеріали використовуються. В практичній частині ми вже робимо фотозону, і там на прикладі, в деталях я все пояснюю, як робити ідеальний глянець, як кріпити квіти на каркас. І дуже багато різних відео, як робити, до речі, гарну гірлянду. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово курс під цим відео, або звертайтесь до нас у соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео.
Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, такі каркаси, велюр, написи, магнітики, все це ви можете замовити у нас. Ми займаємось виготовленням каркасів, виготовленням написів. І також у нас можна замовити різні фони для фотозон. Зробити замовлення можна, звернувшись в соціальні мережі, Instagram, Telegram, Facebook. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі на каналі!